Я думаю, що мене вб'ють. Допоможіть. Власне, що має робити адвокат, військовий адвокат, коли до нього волають із такими благаннями, моліннями, криком «Я думаю, що мене вб'ють», і людина називає себе всі свої дані, і для цього є підстави.
Я не знаю, думаю, що мене вб'ють. Спіймають і вб'ють. Помогите, пожалуйста.
Власне, з вами знову військовий адвокат, я Валерій Макеєв, і про це ми, я робив певний анонс, до цього повернувся, до цієї ситуації, коли, коли певну особу було, подивіться, як ми, чим я вклався, в незаконний спосіб мобілізовано, і оце тут папери, папери, папери. А потім ще було жорстоко побито, я розкажу навіть як з деталями, і потім викинуто на, скажімо так, умовно смітник з метою продати його дружині за три тисячі євро. Цікаво? Отже, що має робити адвокат? Як Акі ЧІП і ДЕЙЛ спішить на помощь, ми тут, ну, непрофесійно і взагалі безглуздо. Кожен має займатися своєю справою. Так, хто в нас захищає людей? Держава. Держава – це хто? Окей, С Б У, Д Б Р, спеціалізована прокуратура, поліція, там хто ще, да? І адвокат має в такій ситуації, як мені здавалось, ну, здавалось, робив, що міг, і ось. Оце невеличка течка в паперовому вигляді, що ми наздавали в відповідь на це. Мене можуть вбити. Я думаю, що мене вб'ють, допоможіть. Звернулися до всіх, до кого могли. До, ну, власне, можемо про це поговорити навіть детальніше. Закарпатська спеціалізована прокуратура, події відбувалися в Закарпатті, Ужгород, Мукачево, Свалява. Спеціалізована прокуратура, Офіс Генерального прокурора, Управління Служби безпеки України, Державне бюро розслідувань, Ужгородське РУП ГУ Н П, Державне бюро розслідувань, ще раз, Головне управління Національної поліції в Закарпатській області. Оце все для того, щоб, ну, реально людину не вбили. І чи я міг гарантувати, що е, ми зробили все? Ні. Ситуація була доволі таки на той момент, коли був, був цей запис із цього заклику, доволі складною, доволі трагічною. І могла постраждати не одна людина в цій ситуації, як сказав один оперативник, коли вже все розкручувалось, як в тому фільмі «Міцний горішок». Я думаю, сьогодні не загине ніхто. Ну, такі речі говорити про те, що хтось загинув, коли в нас гинуть і військові, і не військові під час воєнного стану, здавалося б, ну, якось так. Ну і що? Ну і що? Ну, ну, от. Але що може виміряти, яка людина для нашої держави дорожча?
Ну, як виміряти, кого в першу чергу захищати? Я не беру там нове та президентів, когось. Але взагалі-то держава – це люди всі. Всі перед державою, перед законом і перед Богом рівні. І держава, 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 держава має захищати. Отже, добре, повідомлення, людина каже, його можуть вбити, і на те є вагомі такі документальні речі, обґрунтування, як це все відбулося, те, що я вам це коротко сказав. Ну, з цими доказами і з нормальною течкою я, звісно, туди, туди, туди відправляю. І лайфхак. Що перше кинулося в очі? Перше кинулося в очі те, що, ну як ви можете робити це, як з цим лайфхаком? Щось відбулося, і вам потрібно кудись звертатися. Ну, в нас всі ж продвинуті зараз, чи майже всі смартфони, телефони, комп'ютери. Ви завжди можете знайти сайт якоїсь там поважної там структури, там і до самого верху, чи трішки нижче того верху, на ту електронну пошту, яка там стоїть, ну, дай Боже, щоб вона була актуальна, там, а не одна із там десятку. В кожного сайту якась своя пошта може виділятися. І ви туди щось туди заявляєте. А, ну, звісно, не перший день працюємо, але на оті пошти все-таки треба щось відправляти. І відправляємо. Що воно від, ну, людину вбити можуть сьогодні. Від того, що ви відправите лошадьми, там, коньми там, чи чимось іншим, чи голубями, там, ви ні на що не вплинете. Чи Укрпошту, чи новою поштою, ну не вплинете. Потрібно що? На електронну пошту. А як звертатись? І тут у нас дилемочка така. Якщо ви там пишете заяву там, і не підпишете її нормально, там, да? А що таке підписати нормально, це окрема штука, то тоді що її не будуть розглядати, тому що вона, ну, так, як анонімка, да? А от анонімки не розглядаємо. Відправляємо нормально. А що значить нормально? Докази, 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 заява, підпис адвоката. Що таке підпис адвоката? Є електронний кабінет адвоката, і ти з цифровим підписом прикладуєш. Відправив. З цифровим підписом все. Чекаємо годинку, дві, три. Та тиша ж, ну блін, то такі докази, такі відеодокази і все. Ніхто. Телефонує на гарячій лінії, Д Б Р, С Б У. Ви не повірите. А ви там щось цифровим, так нас не пройде. Чого? Та об'єм пошти він не приймає. Тобто, ви анонімок не приймаєте? Ні. А цифровим підписом воно не проходить? Ні. То що робити? Ну давайте говорити на гарячу лінію. Окей, то навіщо тоді пошта? Як на гарячу лінію я можу наговорити оті всі докази, які я повинен прислати? Вихід завжди є. І вихід у цій ситуації був який? В наступній серії. Бо, ви знаєте, це такий серіальчик, про якому хотілося б розібрати всі кейси, всі складові от того всього, що відбувалося в цьому показовому, всі показові речі. Людину, яку, на мої переконання, незаконно мобілізували, ми про це будемо говорити. Потім дійсно вчинили з нею такі речі, які людина із придатної до військової служби перетворилась фактично інваліда і зараз лікується, зараз її відправили на лікування вже як військового, грубо кажучи, але тепер будуть пластику обличчя робити чи що там інше. інше. В результаті людина то вижила, але Але щось залишилось, і про це будемо говорити. Слідкуйте за нами, за нашим серіалом, даруйте. Серія один, далі буде серія два.